Вітаю вас! Пропоную до огляду будинки Хмельницької області, які є на каналі в одному відео. Гарного перегляду і гарного дня!
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Косиківці.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Косиківці – село в Україні, у Новоушицькій селищній територіальній громаді Кам'янець-Подільського району Хмельницької області.
До міста Нова Ушиця двадцять п'ять кілометрів, до міста Кам'янець-Подільський сімдесят п'ять кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Будинок у чудовому стані, заходь і живи. Чотири кімнати, коридор, веранда, ванна, туалет. Всі комунікації в будинку і в наявності, інтернет-підключення. Опалення пічне, дві груби під кафелем і одна з них з варочною поверхнею. Вся територія більше одного гектара, приватизована. На території літня кухня, глиняна хата, два сараї і великий кам'яний фундамент під будівництво. Також є фруктовий сад і велика кількість ягідників, які приносять гарний урожай, і наявний ще горіховий сад. Ще в наявності маленький трактор, який допоможе по господарству. Продається трактор окремо. Поруч річка і зі всіх сторін села ліси. В село щодня їздить автобус з міста Хмельницький.
Ціна десять тисяч доларів. Торг. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Великий Жванчик. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Великий Жванчик – село в Україні, у Дунаєвецькій міській територіальній громаді Кам'янець-Подільського району Хмельницької області.
До міста Дунаївці двадцять кілометрів, до міста Кам'янець-Подільський п'ятдесят кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продається хата в селі. Хата складається з п'яти кімнат, кладовки та веранди. В кімнатах зроблений ремонт, шпаклівка, сніжка під колір, опалення парове, від двоконтурного котла, з можливістю підключати окремо кожну кімнату. В двох кімнатах кахельні пічки. Півбудинку обігрівається з витратою при середній температурі сто п'ятдесят - двісті кубів. Частково меблі залишаються. Холодильник, мікрохвильовка, газова плита, електродуховка. Біля будинку сарай з чотирьох приміщень, одне з них обладнане під гараж з металевими воротами. Літня кухня на дві кімнати та кладовку, в одній кімнаті конвектор, в іншій кахельна пічка. Будівля з сушнею та двома кладовками. Підвал під будинком сухий. Сад-город.
Ціна сім тисяч триста п'ятдесят доларів. Торг.
Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Хмелівка Хмельницької області. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Хмелівка – село Україні, у Городоцькій міській територіальній громаді Хмельницького району Хмельницької області.
Відстань до міста Городок – двадцять кілометрів, до міста Хмельницький – тридцять п'ять кілометрів.
Загальна площа будинка сорок метрів, має дві кімнати. Продам глинобитний будинок в селі з прибудовами та ділянкою двадцять п'ять соток для городництва. Господарство в гарному та доглянутому стані. Фруктовий сад, чорнозем, спокій, затишок та гарний краєвид.
Ціна двісті п'ятдесят тисяч гривень за будинок. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Писарівка Хмельницької області.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок. Писарівка – село у Війтовецькій селищній територіальній громаді Хмельницького району Хмельницької області. До міста Волочиськ – двадцять п'ять кілометрів, до міста Хмельницький – п'ятдесят кілометрів, до міста Тернопіль – шістдесят п'ять кілометрів.
Будинок має площу п'ятдесят чотири метри, три кімнати, опалення газове, санвузол у дворі. Інфраструктура – до п'ятисот метрів. Школа, ринок, зупинка транспорту, ресторан, кафе, магазин, кіоск, дитячий майданчик, дитячий садок, лікарня-поліклініка, відділення банку, банкомат, відділення пошти.
Ціна двадцять п'ять тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Блищанівка Хмельницької області.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
До міста Дунаївці – двадцять кілометрів, до міста Кам'янець-Подільський – двадцять п'ять кілометрів.
Продам будинок в гарній місцевості в селі Блищанівка, до найближчого міста двадцять кілометрів, їздить автобус, в селі є нова почта. На подвір'ї стоїть криничка, виведений кран біля будинку, можна буде провести воду в будинок. В будинку газове опалення, металопластикові вікна.
Ціна шість тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Загродське.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
До селища Нова Ушиця – вісім кілометрів, до Кам'янець-Подільський – шістдесят кілометрів, до Хмельницька – дев'яносто кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продається будинок у мальовничому селищі Загродське Новоушицького району. Площа будинку сімдесят шість метрів квадратних, земельна ділянка двадцять п'ять соток. Стан – жилий, мебльований, можна одразу заселятись. Додатково, є садок з плодовими деревами, є велика кладова, облаштована під літню кухню, погріб та гараж. Просторе подвір'я, місце для городу або відпочинку. Спокійне та затишне місце для сімейного життя. У селищі є дитячий садок, магазин та відділення нової пошти. До школи всього вісім кілометрів. Дітей забирає шкільний автобус. Чудовий варіант як для постійного проживання, так і для дачного відпочинку. По запиту надішлю відео будинку, кладової та території. Ціна – двадцять тисяч доларів. Можливий торг реальному покупцеві.
Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будиночка в селі Кузьмин.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
До міста Красилів – десять кілометрів, до міста Старокостянтинів – двадцять кілометрів, до міста Хмельницьк – сорок кілометрів.
Будинок розташований у центрі села. Центральна дорога – асфальт, зупинка кожних півтори години маршрутка на Красилів знаходяться за сто метрів від будинку. Магазини, аптека, дитячий садочок і школа, парк, дитяча площадка, клуб – усе поруч.
На території господарства два гаражі, хлів, літня кухня, два підвали, окремий свинарник, жомова яма. Для бажаючих вести домашнє господарство усе готово. У садку усі молоді фруктові дерева, багато ягідних кущів, чотири сорти винограду, вісімнадцять соток городу. Ділянка виходить до берега річки Случ, є копанка, куди раніше запускали рибу. Будинок побудований із каменю, стіни товщиною майже півметра, тепло взимку і прохолодно влітку. В будинку чотири кімнати, веранда, прихожа і кладова. Опалення – двохконтурний газовий котел. Є дві робочі грубки на дровах, якими можна обігріти всю хату. У дві тисячі одинадцятому перебудували веранду і зробили частково капітальний ремонт. Також перекрили будинок, замінили все дерев'яне перекриття на нове. Криниця на подвір'ї, рівень води не падає, торг можливий.
Ціна – одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будиночка в селі Горбасів.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Село Горбасів розташоване на березі річки Південний Буг в Хмельницькій області.
До найближчого міста десять кілометрів, до міста Хмельницьк сорок кілометрів, до Вінниці сімдесят кілометрів.
Продається затишний одноповерховий будинок, чотирма кімнатами, коридор, кухня, ванна та веранда. Кафельні дві груби, одна має вмонтований котел з системою водяного опалення, інша – звичайна. Наявний камінний погріб та хлів, камінь та черепиця. Огорожа цементна з хвірткою та воротами. Житлова площа сорок чотири і п'ять метра квадратних. Поруч зупинка, магазин, кіоск.
Ціна десять тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Пропоную до огляду будинок, який знаходиться в Хмельницькій області, в селі Гриценки, сорок кілометрів від самого Хмельницького.
А перед переглядом прошу вас підписатися на канал, поставити лайк або вподобайку і натиснути на дзвіночок.
Площа дома становить шістдесят квадратних метрів. Має три жилих кімнати, кухню, душову кабіну та унітаз.
Будинок має газове опалення, скважину та ділянку в тридцять соток.
Ціна будинку – сто сімдесят тисяч гривень. Отже, за таку ціну ми маємо немалий будинок, в якому є газ, туалет та немала земельна ділянка з хозбудівлею для ведення малого господарства.
Кого зацікавив будинок, в описі під відео буде посилання на це оголошення, де ви зможете дізнатися додаткову інформацію або зателефонувати власникам.
На цьому все. Дякую за перегляд. Бажаю всім мирного неба над головою та зустрінемось у наступному огляді.